Майстриня з Кременчука вже рік декорує та розписує гільзи для допомоги ЗСУ. Готові вироби продають, а також дарують за постійні донати. Виручені гроші витрачають на допомогу військовим.
Десь рік тому ми збирали кошти на придбання автомобіля для 3-ї штурмової бригади і організовували такий благодійний захід. І до цього заходу виникла така ідея розписати кілька гільз, щоб як виставити їх для аукціону. Нам вдалося б продати дві гільзи, і ці кошти капнули в загальну банку на придбання авто, тобто вже це було приємно. А потім Володимир Юрійович, керівник музею, побачив, що у нас непогано виходить, <laughs> запропонував зробити цілу виставку таких гільз.
Однією з технік, які використовує художниця, є петриківський розпис. Також вона використовує техніку барельєфу.
Ця така, скажімо, робота чим цікава, тим, що вони в основному, скажімо так, різні техніки розпису можуть бути. А тут от ми шукали якби нові якісь ідеї, оскільки я займаюся барельєфом, ми вирішили таку об'ємну композицію зробити. Чогось мені от прийшла ідея така сама зробити крила, оскільки самі крила, вони є як втілення наших мрій. Маки це теж як є, ну, вони якби втілення продовження роду, як насіння, да? І символ перемоги, тобто це теж різні тут значення в них є.
Гільзи для декорування майстрині привозить чоловік із зони бойових дій та волонтери, які їздять на фронт. Деякі вироби представлені в музеї військової історії Кременчука.
Нас повинно хвилювати, мабуть, не тільки там звук тривоги і десь які там здорожчання цін в магазинах, а ми повинні думати і про те, що є основне, є лінія фронту, і хлопцям там дуже складно. І те, що ми повинні вдякувати їм не тільки за <laughs> сьогоднішню ранкову каву, а також за наше завтра.
Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.